Добрий день. Я Аліна. Я не психолог, не психотерапевт, не психіатр. Я звичайна людина, така як ви. Але чомусь всі мої друзі завжди звертаються до мене за порадами щодо стосунків, якоїсь непонятної для них незрозумілої фішки, бо я чомусь щось завгодно можу дізнатися звідкилясь непонятно, як і де. І тому ми вирішили з вами, що я відповідаю на ваші питання про стосунки. І не тільки. Ну і, власне, ми будемо робити це прямо зараз.
Як перестати відчувати до людини романтичні почуття, якщо сто відсотків знаєш, що більше ніж дружби тобі не отримати і хочеш зберегти стосунки на рівні дружби і не відчувати щось більше?
Так, ну таке питання майже подібне вже було. Знову ж таки, ніяк. Якщо у вас ці почуття є, спробуйте дійти знову, передивитися питання, на яке від, вже відповідала. Приблизно все там я вже вказала, але е, можу ще також додати, що дуже часто, до речі, ми дружні почуття, через те, що вони близькі, самостійно можемо плутати як закоханість. Це правда, це ми можемо так робити. Просто в якийсь момент ти такий, мені з цією людиною комфортно, це зручно, людина тієї статі, яка мені подобається, і все. І, і все. Але, можливо, це насправді не є цією закоханістю. Але це вже ви самі собі відповідаєте на це питання.
Майстрині, як поєднувати роботу і стосунки? Що треба зробити, як саме ладнати з партнером, коли навчання, робота розписана по секундах, навіть у вихідні дні?
Зустрічатися з тим, з кого у вас спільна робота. <laughs> Ну, тому що, чесно, чесно, я сама задаюсь цим питанням. Я не знаю, як люди це роблять. Мені самій цікаво. По-перше, ми з, з моєю дівчиною вирішили так, що ми конкретно прям на тиждень плануємо. Ми такі, так, у мене є вільна секунда в цей момент. А вона така, а у мене є вільна секунда в цей момент. І ми такі, так, щось десь сходиться, ага, ми такі туди-сюди, оп, щось. Ми, звісно, бачимося максимум два рази на тиждень, але <laughs> це вже краще, ніж нічого. Ну, а ще я тепер розумію, чому деякі люди з'їжджаються жити разом. Це просто тупо економія часу. Ви, типу, навчання, робота, вся фігня, але коли ви живете разом, ви точно побачитесь. <laughs> Я тепер розумію, чому це так працює. А я не знала, що я стану тією дорослою, яка буду мати в цьому, яка буде розуміти, в чому сенс. І це треш.
Хайоу, що мені робити, якщо в мене є панічка, тобто панічні атаки, щодо нових людей в житті, і мені лячно з кимось знайомитись або повертатися до старих друзів, що мене зрадили. Але й також я маю при цьому аутофобію і дуже боюсь залишитись зовсім одна.
Значить, ми зараз з вами разом загуглимо, що таке аутофобія, тому що я не знаю, що таке аутофобія. Одну секундочку.
Отже, шановні, аутофобія – патологічний страх самотності, також страх самого себе. Досить багато людей страждає від такого розладу, як емоційно та і фізично. Ознаками аутофобії є сильні душевні переживання, духовна порожнеча, високий рівень тривоги, втрата інтересу до навколишнього світу тощо. Оце і Вікіпедія, оце да. Так от, якщо вам постійно страшно, і у вас є прям сильні панічні атаки від цього, чи є у вас хоч хтось близький, з ким ви можете це обговорити? Чи є у вас можливість звернутися за спеціалізованою допомогою? Бо якщо для вас це аж настільки кричущий страх і вам аж настільки боляче, то проблема, вона дійсно всередині вашої голови. Я знаю, що таке, коли тебе багато людей зраджують, кидають, кажуть до побачення, телебачення. Але ти в результаті такий, типа, блін, з одного боку мені і самотності не хочеться, з іншого боку, якщо я піду до когось нового, це дуже страшний досвід. Панічні атаки, якщо у вас виникають прям реально саме панічні атаки, що ви аж дихати не можете, бо все ж таки панічний розлад і просто паніка – це трішечки різні речі. Я вам, можливо, колись розкажу, бо в мене колись панічний розлад був. То це взагалі треш, якщо ви прям починаєте відчувати паніку сильну, настільки, що вона впливає на ваше фізичне тіло, це вже е, прям проблема реально психологічна, і це треба звертатися до спеціаліста, бо так не має бути. Типу, просто відчувати страх і від того, ну, типу, трішки впадати в ступор і боятися завести спілкування. Це логічно, чому, ну, типу, так може бути. Плюс є ще варіанти, можу вам просто порекомендувати від себе, можливо, вам треба починати спілкування не з око на око, так? Типу, з око на око, ага, расізми, блін, дебільні. Не віч на віч вам треба починати саме спілкування, а можливо, дійсно через інтернет. Типу, так вам буде набагато легше соціалізуватися. Там навіть, я знаю людину, яка, типу, в Діскорді зі всіма чудово спілкується, прям, ну, типу, словесно, можна чути, як людина говорить, наче от по телефону, це ж Діскорд так працює. А потім в житті, типу, не настільки класно і комфортно, але це допомагає пройти оцей етап, етап переходу від абсолютної паніки і страху до о, нормального сприйняття. Ну і можете спробувати це. Але якщо вам настільки погано, то ви мене поняли.
Що робити, якщо хочеться стосунків, але не вдається завести їх? Я постійно закохуюсь в людей без взаємності, або навпаки, людина закохується в мене без взаємності. А коли зустрічаю класну людину, з якою в мене є всі шанси, нічого до неї не відчуваю. Бо до неї.
Дивіться, тут не питання, як завести стосунки, тут питання, а чого ви взагалі закохуєтесь постійно в тих людей, ну, типу, яких не тягне до вас? І чому постійно, коли когось тягне до вас, ви не тягнетесь до них. Ну, типу, я щас не хочу виглядати як оці психологи з Тіктока, а, типа, і так далі. Ну, просто, якщо це постійно і прям тисячу разів, а ви хочете стосунків, ну так а може ви насправді не хочете стосунків? Просто для мене це звучить дивно, бо якщо чесно, якщо чесно, я теж закохувалась невзаємно тисячу разів. І було таке, що люди закохувались в мене, і я не закохувалась в них. Але все ж таки, побудувати стосунки, типу, є дуже часта вірогідність, якщо ти дійсно там спілкуєшся з багатьма людьми, що десь з кимось ти випадково, але перетнешся, і стосунки почнуться. Як мінімум, вони можуть початися з звичайної легкої симпатії. Типу, у більшості людей взагалі-то стосунки починаються не з неймовірної закоханості, а легкої симпатії, яка вже потім переростає, типу, в закоханість, кохання і так далі. Якщо ні, ну, типу, і от ви зараз сказали, що є людина, яка ідеально мене підходить, і вона мене не приваблює, ну, погодьтеся, що це дивно. Типу, як, ну, я коли бачу людину, яка ідеально по моїм параметрам підходить, я така: добрий день! Як у вас справи? Типу, ну, я так дівчину знайшла, я така: вау, яка неймовірна жінка, треба підкатить. Ну, типу, я б не, я б не сказала, що це, типу, було, я побачила і закохалась там, ще просто, я подумала, хм, цікава людина, ага, симпатична. Так, ну, в моєму смаку, у нас там сходяться інтереси, у нас сходяться поліаморія, у нас сходяться оце, і я така, я почала флірт, вона вообще в шоці там сиділа, ну, тобто, це дивно для мене. Собі поставте питання, ви реально хочете стосунків? Може, ви цього уникаєте таким чином? Ну, але я, знову ж таки, я що? Я хто? Психолог якийсь? Ні, я просто чисто пальцем в небо щас тикнула. Е, ви мені скажіть, чи правильно.
Привіт, майстриня! Скажи, будь ласка, що робити, коли важлива для тебе людина обмежує тебе в спілкуванні, оправдовуючи це тим, що вона буде ревнувати, хоча сама людина спілкується з людьми?
Red flag. Посилайте цю людину уже прямо зараз. Да, от настільки я буду, да, я, а в цей раз я буду, да. А дивіться, значить, як тільки людина робить подвійними стандартами щось, що вона дозволяє собі, але не дозволяє вам, це red flag, пішла вона нафіг, і якого фіга? Якщо людина каже, що вона така піпець рівнива і вона вас всіх рівнує, ну це дуже погано. Якщо через це вона вас обмежує прям, це дуже погано, так не може бути. І взагалі це, типу, ознака можливого аб'юзу в майбутньому. Це ознака, в принципі, аб'юзу, який може вже відбуватися, ви можете цього не усвідомлювати. Типу, біжіть, лайк, біжіть від цієї людини, на що вона вам треба, навіть якщо ви вважаєте, що вона для вас суперважлива. Ні, ні, якщо вас прям, ну, обмежують в чомусь, ви людина, ви, ви маєте спілкуватись з іншими людьми. Типу, всі люди, вони мають, блін, ну, спілкуватися з людьми, якщо це, звісно, не якісь там о, Якщо не у людини якісь конкретні специфічні психологічні розлади чи хвороби, ну, здебільшого люди спілкуються з людьми. Ну, типу, це просто норма. А коли вас цієї норми намагаються відрізати, ну, коротше, пока, до побачення, гар... всього хорошого, все.
Я бачу, що моя подруга почала себе поводити зовсім по-іншому, постійно в захваті і розповідає про свою нову подругу. Я бачу, що це кохання, але подруга не признає цього. Як їй відкрити очі на це?
Не лізьте в чужий огород. Ну, типу, я вам чесно кажу, навіть якщо ви вважаєте, що це важливо, по-перше, це вам може здаватися, що це закоханість. Ви можете думати, я точно в цьому впевнена. Ні, ви не можете бути в цьому впевнені. Інколи ось це захоплення і ось це вау, як круто, неймовірно. Це може бути, перше, взагалі, рольова модель. Ця дівчина може бути хотіти бути, як вона. Взагалі, це може бути не закоханість, вона просто може бути хотіти, як ця дівчинка. Друге, у цієї дівчини є щось неймовірно, що зацікавлює, там якийсь або, а, там, або вона класно малює, я не знаю, там, або у неї є цікаві інтереси, вона говорить про щось цікаве, що конкретно цю першу дівчину зацікавлює настільки, що вона, ну, в неймовірному просто, в захваті. Оце може бути все, що завгодно. Навіть якщо ви знаєте цю дівчинку як облуплену, навіть якщо ви зрозуміли, що у неї з'явились почуття, не можна взяти і казати людині, що у тебе почуття. Ну, просто це, по-перше, дійсно, типу, так, ви друг, але це не ваша справа відкривати, типу, очі. Людина має відчути це самостійно. Типу, так, ви можете на це спробувати натякнути або сказати навіть прямо. Звісно, можна, можна сказати прямо. Типу, слухай, мені здається, що ти прям настільки захоплено говориш, що мені це аж як кохання видається. Ти можеш це сказати, в цьому немає нічого поганого. Але прям намагатися відкрити їй очі і прям натиснути на це, ні, не треба. Сказати, типу, мені так здається, мені, типу, ти мені якщо що скажи, може я там переходжу кордони, так можна. Вообще відкліпатися і замислитися, а раптом ця дівчина реально, ну, щось інше це відбувається, теж можна. А от прям відкривати комусь очі на їхню орієнтацію, знаєте, особливо мені дуже подобаються ці приколи, коли, типу, у мене є друзі, які такі, типу, мені дуже подобається, коли оці, знаєте, латентні геї, хлопчики, гомофоби, відкривати їм очі. Ну, у мене такий, у мене був такий друг гей, якщо що, він мені так казав. І я така просто... Це, це страшно звучить для мене. Це може зламати людину, коли вона до цього сама не дійшла, типу, усвідомлення своєї орієнтації, коли це роблять за тебе, це може зламати людину, її уявлення про себе і довіру до себе. Бо коли ти не сам до цього додумався, ламається довіра до себе. Розумієте, про що я? Ну, добре.
Майстриня, що робити, якщо у мене є дівчина, але я закохалась в іншого хлопця? Я не знаю, чи що, щось відчуваю до неї, бо життя без неї не уявляю. Але коли я думаю про нього, то серце б'ється так і щоки червоніють, як і всі казали. Не хочу їй розбити серце і знаю, що йому не подобаюсь.
Значить, дивіться, як я вже казала, оце відчуття, що горить серце, палають щічки, це не кохання, це закоханість. І з цим можна щось зробити. Можна, знаєте, піти в сторону «я роблю це своїм ідеалом і постійно про це думаю», а можна прийняти той факт, що у мене є почуття до цієї людини. От спробуйте хоч раз собі, власне, в цьому зізнатись. Ви, ви хоч раз не просто комусь це писали, типу, а просто от стали перед дзеркалом і такі: так, у мене є почуття до оцього хлопця. І що? Що, це щось змінює? Для мене особисто щас це щось змінило? Угу, ну у мене ось почуття, ага. Дивіться, ви, по-перше, сто відсотків цю людину романтизуєте. Ви не знаєте цю людину багато. Ви можете думати, що ви цю людину знаєте, а ви можете цю людину взагалі не знати. По-друге, дуже багато є приколів, що, типу, як зрозуміти, що це кохання до людини або прив'язаність до людини. Ну, по-перше, задайте собі питання, які потреби ви цією людиною закриваєте? Типу, це потреба у вас в увазі, в любові, в турботі, ви там разом квартиру знімаєте, я не знаю, можливо. Ви разом робите якісь робочі проекти, і ці потреби теж закриваються. Можливо, ця людина настільки класна, у неї є класне спілкування, гроші, і ви до неї тягнетесь, бо ви хотіли б собі таке саме. І от оце зазвичай, це теж насправді про кохання. Закривати свої потреби теж можна за допомогою коханої людини, в цьому нічого поганого немає. Але як, як тільки ви усвідомлюєте, що це просто відчуття оцієї прив'язки, це вже питання особисто до вас. Що ви про це думаєте? Бо, якщо чесно, вам ніхто ніколи не скаже, як це сто відсотків визначити. Типу, це треба або йти реально до психотерапевта і прям конкретно, конкретно, конкретний, оцей прям конкретизований випадок розглядати. Бо отак от загально вам можуть сказати все, що завгодно. Я вам зараз можу сказати все, що завгодно, але це може не спрацювати. Типу, у вас насправді може бути ще й з дівчиною просто тупо криза стосунків. Типу, ви зустрічаєтесь рік, півроку, три роки, і просто на гормональному рівні у людини може відбуватися криза стосунків. Ви просто можете на підсвідомості такі, типа, так, ну ми тут щас дійшли до певного рівня, мене цей рівень, наприклад, лякає, або мене це, або мене щось не влаштовує, а я, але я про це не кажу, або мені просто хочеться чогось нового, але я теж цього не усвідомлюю. І оце і є криза стосунків, бо її треба пройти. Але, знову ж таки, немає нічого поганого в тому, що ви до когось щось відчуваєте. Немає нічого поганого в тому, що ви в собі сумніваєтесь, чи є у вас почуття до тієї людини, з якою ви зараз. І точно немає нічого поганого в тому, щоб просто спробувати з цією дівчиною поговорити.
Я розумію, що реакція може бути різною. Типу, вона може і істерику влаштувати, вона може і навпаки зреагувати нормально, і типу, ага, окей, я це розумію. Але, не, ну, типу, чим довше ви це приховуєте, тим, по-перше, перше, вам буде це цікаво, бо приховувати насправді для нас, людей, які живуть звичайне стабільне життя, я так сказала, наче війни в Україні, <laughs> типа, стабільне життя, веселе таке, чисто. <laughs> Ну, я маю на увазі, що стабільне і спокійне життя без романтичних, да, якби оцих емоційних гірочок. Я оце маю на увазі. Так, то у нас проблем у всіх вистачає, я вшарю. Без цього нам нудно в стосунках. Типу, стабільні і здорові стосунки, нудні стосунки. І тому є дуже вірогідно, що вам просто стало нудно. А може і ні. І, коротше, оцей прикол, що ви щось приховуєте від партнера, по-перше, він вас підстягує, бо ви наче і відчуваєте провину, і вам наче неприємно, і ви наче людині брешете, а з іншого боку, ви наче граєте в оці детективні ігри, щоб не спалитися, що у вас є якісь почуття до іншої людини. А по-друге, дійсно, навіщо вам брехати іншій людині? Нащо вам приховувати від людини, з якою ви разом, яка для вас близька, яка прям, ну, яку ви кажете, що ви в неї були закохані, навіщо вам цій людині цього не казати? Типу, навіщо вам приховувати від людини настільки близької щось про вас? Реакція може бути якою завгодно. Ви можете, ну, типу, я не від... я не можу бути відповідальною за те, що станеться після цієї розмови, на жаль. Бо, типу, реакція не передбачувана в багатьох людей, в принципі. І може статися все, що завгодно. Але ви просто розумієте, що а навіщо вам відчувати оцей тиск і оцей тягар на собі? Бо оцей тягар, він не прикольний. Він вообще не прикольний. Я знаю, про що я кажу.
Привітик! Хочу спитати, як правильно говорити з людиною про відносини, тому що багато людей не вміють розрі- відрізняти кохання та просто гарну людину для спілкування.
Дивіться, по-перше, стосунки, відносини міжнародні, взаємини дружні. О, дашніла. Прикол у чому? Є деякі люди, для яких кохання – це, в принципі, хоч щось відчувати. Є люди, для яких кохання – це коли вже от спокій, стабільність, оце все. З психологічної точки зору, те, що говорять там якісь дослідження, про те, що говорять постійно психотерапевти усілякі і так далі, кохання – це коли ви вже відрізняєте оце почуття неймовірної закоханості і гормональної оцієї ейфорії, коли, знаєте, у вас там оцей букетно-романтичний період, коли ви такі «О Боже, вау, які почуття, неймовірно!» І оце все, типу, це, по ідеї, не кохання, це закоханість, але люди деякі думають, що це і є кохання. Так от, як взагалі це відрізняти? По-перше, якщо ви в спілкуванні з людиною, і людина думає, що ви, типа, уже закохані, то людина має право, звісно, так думати, але поки ви не проговорили якраз таки словами через рот, що ви пара і що ви закохані, ви не пара і ви не закохані.
Типу, я дуже багато чую цих історій, що люди можуть класно проводити час, ходити разом в ресторани, їсти щось, дивитися кіно, поцілуватися, так, спілкуватися постійно в переписках. І одна людина впевнена, що у неї, що у них стосунки, інша людина думає, ми поки не в стосунках, бо не було цього приколу, типа, а давай зустрічатися. Тому що, прикиньте, уявіть, а треба цей момент е, проговорювати. Типу, у мене у самої був такий прикол, що моя дівчина в якийсь момент така, ну ми ж зустрічаємося вже скільки? І я така, скільки? Ми зустрічаємось, ми, не, ми, ми зустрічаємось. Ну і потім в результаті вона така, ой, блін, я, коротше, вибач, я провтикала, я дійсно, ми ж постійно говоримо проговорити словами через рот, а тут виходить, що я провтикала, і я така, да ладно, я і не проти, що виявляється, типа, ми весь цей час в стосунках, ну, для мене навіть це і ок, бо якби всі елементи стосунків у нас уже були, просто це були стосунки на відстані, тому зрозуміти це більш-менш адекватно було важко. І ми це проговорили, і я така, а, ну прикольно, цікавий experience, дякую. Тому так, поки ви не проговорили, що ви в стосунках, ви не в стосунках. Всьо. Ха, я так сказала.
У мене раніше були почуття до своєї подруги, але зараз ми знову друзі. Як позбутися почуттів кохання, які виявились невзаємними?
<laughs> Дивіться, ніяк. Ну, типу, ви або їх переживаєте в собі, типу, і розумієте це. У мене було кілька варіантів розвитку подій. Я постійно та людина, яка закохується в друзів. Це я та людина, знаєте, оце, знаєте, от багато є мемів про те, що всі хлопці, вони такі, типу, френдзона, да, вони за дівчатками, коротше, дивляться, вони всі сприймають, що, ну, типу, є багато, є навіть якесь дослідження, що групу хлопців опитали і групу дівчат опитали, як вони ставляться до своїх друзів, і виявляється, що там вісімдесят відсотків чи що, я не знаю, я е, не пам'ятаю добре, але там був висновок такий, що дуже багато хлопців розглядали своїх подруг як майбутню партнерку або сексуальну партнерку. Так от, прикол в тому, що мене оточують чоловіки, які так не роблять, і цей чоловік завжди чомусь я. <laughs> Типу, який такий, типа, как би, привіт. <laughs> Може, може, ми, може, ми не будемо друзями, може... Але я так роблю з дівчатами, якщо що. Коротше, проблема от в чому. Ви або дійсно, ну, у мене було два варіанти виходу. Я б або перший варіант, я максимально страждаю. Я вибираю варіант, що, типу, я перестраждаю ці емоції, що я така, вау, плачу, щось там слухаю, якісь сумні пісні, сиджу біля вікна і п'ю каву і думаю, господи, у нас ніколи не буде стосунків, який жах, плачу кілька днів і мене попускає, мені стає легше, я така, окей. Потім треба трішечки дистанціюватися, правда, від людини, навіть якщо ви в майбутньому все одно хочете дружити. Ну, ну дистанція допомагає. Типу, перед очима об'єкту немає, чи суб'єкту, ну, типу, вашої, вашого кохання немає, коротше, перед очима людини, вам уже буде легше, уже. Ну, і, звичайно, найгірший варіант, такий, найеф... але не він ефективний, ви просто перестаєте спілкуватися. Я знаю, що це страшно звучить. Мені самій страшно. Добре. Але це працює. Це працює, ви просто перестаєте спілкуватися і все. Але щоб дружбу якось цю цей, можливо, ще треба це проговорити з цією людиною. Точно не давати собі ніяких надій, щоб тобі людина сказала, що ні, ніколи, точно ні, я тебе сприймаю як брата, сестру, не знаю, прекрасну людину, найкращу особистість в житті, але точно ніяк не романтичного партнера. I'm so sorry. Хай тобі це скажуть. Це теж допомагає оцей, оце внутрішнє, типу, блін, а можливо це стан... не станеться. Це не станеться. Це сама, сама обман. Хотіла сказати сама на, е, обман. Так що удачі вам з цим. Та і мені, мабуть.
Останнє питання на сьогодні, але якщо вам сподобалася ця тема, пишіть про це в коментарях, і ми випустимо другу, а може й третю частину, бо питань ви написали маса. Отже, останнє питання. Що мені робити, якщо стосунки з людиною закінчились, і я знаю, що не закохана у неї, але я хочу, щоб вона кохала тільки мене?
А що таке дуже хочеться, да? Уваги, любові. <laughs> Ну, I'm so sorry. Типу, дійсно, так не, ну, так не має бути. Якщо ви до людини нічого не відчуваєте, а хочете, щоб вона щось відчувала до вас, це насправді, ну, нормально, якщо чесно, це нормально. Бо, по-перше, ви можете підсвідомо хотіти помститись, можливо, за щось. Можливо, ви просто хочете, щоб був якийсь, знаєте, стабільність у тому. Є дуже часто, до речі, момент, коли є е, прикол, що ти хочеш, щоб стабільна була людина, яка тебе любить. І так тобі наче комфортніше, начебто твою цю потребу в коханні до тебе, як почуття просто, вона наче постійно у тебе є. Це погана доріжечка. Це погана доріжка. Ти через те, що це невзаємне почуття виходить, це буде руйнувати тільки ту людину, в результаті яка закохана. Навіщо вам це? От запитайте собі, на що мені це? Щоб що? Типу, людина буде на вас оленячими очима дивитися, ви будете кайфувати від цього? Ну, підіть в Б Д С М, я не знаю. Там теж так роблять. Тільки вже тільки з адекватними правилами, договорами і так далі. Типу, і адекватністю якоїсь. Якщо вам це потрібно з іншого боку, ну, це теж таке питання. Знову ж таки, при таких штуках я кажу, зверніться до спеціаліста, до психотерапевта, до психотерапевта зверніться. Але я вас, ну, чесно, не засуджую. Я розумію, що інколи, особливо після розставання, хочеться, от, блін, хочеться, або щоб людина якось постраждала. Трішечки. Ну, бо ми люди, ми люди, ми, ми можемо відчувати подібні емоції, коли ми розлучилися з кимось. Це, на жаль, наша така природа. Ми, коли страждаємо самі, навіть не усвідомлюючи цього, хочемо, щоб і людина, яка нам завдала цього болю, теж сама постраждала.
Бажання у людські такі, не у всіх, але бувають. Ось ми записали цей перший млинець про стосунки. Свої питання ви можете залишити у спеціалізованому посиланні, яке я залишу у телеграм-каналі, твіттері і, можливо, навіть в описі відео. Ми подумаємо про це. Вам всім гарного вечора і будьте щасливі та ходіть до терапевта.